Добрий день, ще добрий ранок, а я у відділ кадрів сьогодні йду. Спочатку заберу документи, а потім піду. Дуже незручно знаходиться, під'їхати важко, тому все ніжками, ніжками. Ну ось в такому вигляді нова пошта доставила документ. Нормально? Щоб не так сумно, зайшла в фору, взяла собі каву. Подобається мені кава у них з цього автомату. А це школа, де мій молодший син навчається, проходимо, бажаємо йому успіхів у навчанні. Я все зробила, зайшла на базар. Зараз подивимося риби, з неї починаємо. Рибний павільйон. Ціни красиві. Я хочу дві скумбрії. Вон засмутилася, закриті мої діабетичні продукти. Тут якийсь ремонт роблять після пожежі. Заглядаємо далі. Ось тут позаглядаємо. Ну а далі мене ноги занесли в Аврору. Самі йшли, самі мене занесли туди. Все йде до Дня Валентина, цукерки, солодощі. Ну, я теж, в принципі, за таким і зайшла. Ось дивіться, які льодяники. Симпатичні двадцять чотири гривні. Нормально, чашки. Оце таких я не бачила раніше. Милота, милота, милота. Такі блюдечка, тарілочки. Ну, мені жовті не до чого, і червоний не мій відтінок. Ось так. Дівчатка, я вже повернулася додому, скумбрію я показала, яку купила. От, і ще купила ягнятинки. Трошки по двісті тридцять за кілограм. Скумбрію я не показала, але де купувала, показувала. Ще в Аврорі отакі палички бамбукові. Бачите, товстенькі такі. Дівчатка, ось ці льодяники я купила два. І ось таке маршмеллоу у вигляді сердечок теж купила там в Аврорі. Для якогось декору. Ну, чому ні? Ну і ще оцю милоту собі купила. До речі, я люблю маленькі чашечки. От.
Палички бамбукові, які я показувала, сімнадцять гривень. Маршмеллоу, до речі, п'ятдесят п'ять гривень, а там ціни не було, я навіть не подивилася, скільки воно коштувало. От, а чашка сорок дев'ять гривень оценька. Ну, ось так. А на вечерю у нас сьогодні гречка з відбивними і помідорки, огірочки. І виявляється, що закінчуються наші баночки, мало ми їх наробили. У них завжди такий гарний вибір овочів та фруктів. Зараз подивимось, щось для людей є чи для людей. Гарна знижечка на айсберг. Тому потрібно щось обрати собі. Дивіться, ківі, кошик. Беру собі, давно у нас не було. А взагалі я в сільпо пішла, бо мені потрібен безглютеновий хліб та булочки для гамбургерів безглютенові. А там є що купити. А ще є два сертифікати. І вони дуже давно, навіть не пам'ятаю, звідки вони. І хвилююсь, щоб вони були дійсні. Ну от, і вирішила такий забіг зробити. Наперед скажу, що мій чек був дев'ятсот гривень, триста з них це сертифікати, шістсот. Розмарин по тридцять дев'ять гривень купила. Ну от, у нас в планах завтра мак, тому і булочки. Оце у них такий тут симпатичний відділ. Так мені естетично сподобалося. Молодці, хто це робить. Приємно глянути. Дівчатка, всім смачного, хто зі мною обідає. У нас сьогодні шурпа. Вчора та ягнятина, яку я купила, і трохи вирішила зварити такого супу для обіду.
А ось такий у мене вечір. Закінчення тижня естетичне. Зайшли з донькою в кав'ярню. Пригостилися, вірніше, вона пригостилася таким тістечком, малиновий шу. Я тільки каву. А взагалі день досить дивний. Вірите, не вірите, я нічого не готувала. На обід у нас був Макдональдс. Ну, в Макдональдс ми ходимо один-два рази на рік. Ну, а ввечері були просто сосиски, макарони, салат. Такесеньке, легесеньке. Ну, можна вважати, що нічого не готувала. Отакі от справи. Кав'ярня мені це дуже подобається. Можна дозволити собі туди заходити, отримати естетичне задоволення. А мир буде обов'язково. Живемо далі.